Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху в кожнісінького язика, який стане з тобою до суду осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Давид, котрий любив перебувати в Господній присутності, запитує: Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Він не просто дивиться в майбутнє щодо того, хто житиме з Богом в кінці, але спрямовує нас на розуміння, що означає жити з Ним зараз, ходити в вірі та спілкуванні з живим Богом. Цей псалом відповідає на запитання, з чого складається справжнє визнання віри. Отже, хто? По-перше, той, хто в невинності ходить. В оригіналі тут вжитий термін «ходити прямо» означає, що характер життя людини є повним у всіх своїх частинах і що вона є однаково чесною щодо Бога і людини. По-друге, хто праведність чинить? Чинити праведність – виконувати свою відповідальність як по відношенню до Бога, так і до людини. По-третє, той, хто правду говорить в серці своїм. Це означає бути чесним з іншими щодо інших і з собою щодо себе. По-четверте, той, хто не обмовляє своїм язиком. Це означає не бути пліткарем ні в сім'ї, ні в церкві, ні в суспільстві. А сьогодні розглянемо п'яту умову доступу в Божу присутність. Злого не чинити для друга свого. Ранковою росою для нас буде золоте правило, дане нашим Господом Ісусом Христом і записане в Євангелії від Матвія 7:12. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закони пророки. Чи доводилося вам коли-небудь стикатися з тим, що близький друг або брат, або сестра в Господі скористалися вашою добротою? У будь-яких відносинах довіра є важливою складовою. Зрада походить від людей, яким ми довіряємо, тих, кому ми дозволяємо бути частиною нашого серця, тих, кого ми вважаємо важливою частиною нашого життя. Факт зради неможливо зрозуміти так, як не зрозуміти, як таке можливо, що близькі люди продають заради своєї користі, бо якби не було це так, це не було б зрадою. Коли довіра порушена, є ймовірність, що стосунки вже ніколи не будуть колишніми. У це десятиліття обману нас оточує зрада. Зрада у служіння, розлучення в сім'ї, жорстоке поводження з дітьми, плітки, розбещеність і тому подібне несе зраду в кожен дім та в кожну церкву. Зрада Ісусу Юдою Іскаріотом за 30 срібників була одним із найчорніших моментів у всій історії та зробила Юду найгіршим зрадником усіх часів.
Тієї ночі, коли Ісус і його учні святкували таємну вечерю, Юда склав змову з релігійними лідерами, щоб відвести їх до Ісуса в Гефсиманський сад, і там він зрадив Ісуса і заарештував його. Коли твоє серце переживає зраду близької людини, воно є схильним до затвердіння і пошуку помсти. Саме тому умовою перебування в Божій присутності є злого не чинити для друга свого, що включає в себе не зраджувати друга свого, не мститися другу за зраду. Завтра глибше розглянемо цю важливу тему. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Помолимося. Добрий батько, ми дякуємо, що ти добрий до нас, що ти батько наш. Ми дякуємо, що ти той, хто не зраджуєш. Господи, ти сказав в Слові Твоєму, що ти назвав нас своїми друзями, і ти не зраджуєш. І це така благодать, Боже. Це така милість, що ти не зраджуєш, що ти завжди вірний. Халилуя! Ти показав нам свою любов на своєму прикладі, що був вірний навіть до смерті, смерті на хресті. Дякуємо тобі. Господи, Ти вірний, Ти вірний, Господі, до кожного українця сьогодні. Ти вірний там, тим, хто на передовій. Господи, благослови їх, підкріпи, захисти, помилуй. Благослови нашого президента, благослови владу, благослови всіх українців і пошли нам мир. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.